Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую на бесіду з правил безпеки під час осінніх канікул. Незабаром, а саме на наступному тижні, вас чекають ще одні осінні канікули. Це час і для того, щоб відпочити, і для того, щоб щось почитати, погуляти, щось переглянути. Але це не значить, що треба цілими днями дивитися телевізор або на комп'ютері дивитися якісь мультфільми. Є набагато цікавіші речі, ніж це. Для того, щоб наші канікули пройшли вдало, безпечно, пригадаємо правила безпечної поведінки на канікули. І почнемо ми з безпеки на дорозі. Необхідно бути обережним, уважним на вулиці при переході дороги, дотримуватися правил дорожнього руху. І для початку пригадаємо з вами сигнали світлофору. Коли світлофор показує червоний колір нам, червоне світло, це значить стій, зупинись, не можна йти. Коли світлофор показує жовте світло, то це значить, що треба приготуватися до руху, але ще не йти. А от коли блимає світлофор своїм зеленим оком, тоді вже можна сміливо йти. Але треба пам'ятати, що ходити можна тільки по правій стороні тротуару, переходити проїзну частину по пішохідних переходах. Якщо ви десь поїдете, можливо, до бабусі, і там не буде тротуарів, то за межами населених пунктів рухатися узбіччям можна назустріч руху транспортних засобів. Також ви пам'ятаєте, дітки, що не можна влаштовувати ігри на проїзній частині дороги. А зараз погляньте на цей малюночок. Багато діток на ньому, так? Скажіть, хто з цих діток порушує правила дорожнього руху? Та чим саме?
Подумали? Ну, давайте почнемо з оцієї дитини, яка переходить дорогу. Здавалося б, переходить дорогу вона у встановленому місці, по зебрі, по пішохідному переходу. Але ж подивіться на світло світлофора. Який колір? Червоний. А чи можна рухатися на червоний колір? Звісно, що не можна. Бачите, ось хлопчик задумався, що ж вона робить? Не можна переходити дорогу на червоне світло. А ці діти, як? Ось подивіться, з м'ячами граються на дорозі. Ні в якому разі такого робити не можна, адже машина може не встигнути загальмувати. Можна отримати серйозну травму. Це дуже-дуже небезпечно, ігри на дорозі. А ось ця малеча уявила себе, мабуть, водієм, тому виїхала на дорогу. Але ж ми знаємо, що є спеціальні доріжки для велосипедистів. На них можна їздити, а по проїзній частині та ще й дітям до 14 років не можна кататися на велосипедах на дорозі. Також не можна вибігати на дорогу. Категорично забороняється переходити дорогу в непризначеному для цього місці або ходити по ній. Не можна також відволікатися. Коли переходимо дорогу, не можна говорити по телефону. Треба прислухатися до всіх звуків. Ну і, звісно ж, переходити дорогу в навушниках не можна, бо можна не почути сигнал машини. Наступне правило – треба завжди бути видимим на дорозі. Якщо збираєтеся гуляти ввечері, коли вже сутінки або коли вже темно, то одягати чорний або темний одяг – це дуже погана ідея. Ви будете в безпеці, якщо водії будуть добре бачити вас, навіть в сутінках. А для цього на вашому одязі або на портфелі мають бути світловідбивні стрічки або ж дуже світлий колір одягу. З настанням осені частішають випадки захворювань.
Так, дітки, осінь – це пора спалаху вірусних захворювань та простудних захворювань. Важливо підтримувати імунітет, щоб не захворіти. Які ж можуть бути ознаки хвороби? Раптова поява гарячки, тобто високої температури, кашель, головний біль або м'язовий біль чи біль у суглобах, сильне нездужання, коли немає сил, не хочеться нічого робити, біль у горлі або нежить. Що таке нежить? Це коли тече з носа або коли носом не можемо дихати, бо він забитий. При наявності таких ознак слід обов'язково звертатися до лікаря, щоб отримати своєчасну допомогу. Як же зберегти здоров'я, як зміцнити свій імунітет? По-перше, треба завжди мити руки з милом, і чим частіше, тим краще. Треба часто гуляти на свіжому повітрі в будь-яку погоду, навіть коли холодно, навіть коли на вулиці мрячка. Але щоб не захворіти під час такої погоди, треба вдягатися по погоді. Також їсти багато вітамінів та дотримуватися розпорядку дня. Треба вчасно лягати спати. Наступне, що ми розглянемо, це будуть правила поводження під час виявлення підозрілих та вибухово-небезпечних предметів. На жаль, триває досі війна, і наша область ще не повністю звільнена від окупантів. На деокупованих територіях та на тих територіях, де проходили бої, залишилося, на жаль, дуже багато вибухово-небезпечних предметів. І пройде багато часу, перш ніж наші військові та наші працівники ДСНС зможуть все ж таки розмінувати всю територію. Тому, коли ви виїжджаєте за місто, знову ж таки повторюсь, може поїдете до бабусів чи до родичів на канікули, і ви побачите якийсь хоча б один з оцих предметів, пам'ятайте, ні в якому разі їх не можна чіпати. От погляньте, зараз двоє діток гуляють, що вони побачили? Подивіться ось у кущах. Якийсь незнайомий предмет, так?
Можна зробити припущення, що це вибухово-небезпечний предмет. А що ж це таке вибухово-небезпечний предмет? Це предмет, який може вибухати при нагріванні, при струсі, при вібрації, при ударі по ньому та інших зовнішніх діях. Навіть, уявляєте, навіть при спробі його сфотографувати. Подивіться, хоч нам це й нагадує красивого метелика, це дуже небезпечна міна, називається вона пелюстка. Вона невелика за розміром, така як долоня приблизно. Може бути зеленого кольору, або коричневого, або коричнево-зеленого кольору. Оця міна, дітки, може вибухнути, якщо до неї хтось просто доторкнеться. Або ж навіть і сама, раптово, навіть якщо не торкатися. Тому наближатись навіть до такого страшного, поганого метелика дуже небезпечно. Крім вибухово-небезпечних предметів, таких як різні види снарядів, мін, пелюстка, як ми щойно розглядали з вами, є ще предмети, які замасковані під речі щоденного вжитку. Вони дуже небезпечні та мають підозрілий вигляд. Де може ховатися вибухівка? Подивіться, у коробку з цукерками. Там будуть не цукерки, бачите, а вибухівка. У іграшці або навіть у ляльці. Тому, коли ви бачите якийсь предмет на вулиці, навіть якщо вам знайомий цей предмет, ви бачили раніше таке, якщо це іграшки або солодощі, ні в якому разі не можна до них торкатися і навіть наближатися. Пам'ятаємо правило, якщо ми це не ставили, то ми це і не беремо, це не наше. Особливо зараз це дуже небезпечно. Які ж є правила поведінки при виявленні вибухово-небезпечних предметів? Для вас головне правило – не торкатися до нього, не підходити, не пересувати та не піднімати. Ну і, звісно ж, не нагрівати і нічим не накривати. Для дорослих, нагадаю, для ваших батьків, що коли ви бачите якийсь вибухово-небезпечний предмет, треба негайно проінформувати про знахідку в службу порятунку за телефоном 101 або 102. При можливості огородити це місце.
Сповістити оточуючих про небезпеку. Якщо поруч проводяться якісь роботи, то треба їх негайно припинити. Далі поговоримо про правила пожежної безпеки. Які можуть бути причини виникнення пожеж? По-перше, це неправильне та необережне використання електроприладів. Ми з вами говорили, що відноситься до електроприладів. Це звичні для нас праска, чим мама прасує одяг, електрочайник, електроплити, усі електричні прилади, пилососи, настільні лампи тощо, їх дуже багато. Також однією з причин є користування несправними електроприладами, а ще пустощі з вогнем, сушіння речей над газовою плитою, використання петард, салютів. Нагадую, незабаром Новий рік, так? І раніше, у мирний час, на Новий рік та й на багато інших свят запускали салюти, феєрверки. Так от, нагадую, що використовувати салюти, феєрверки і навіть петарди під час дії воєнного стану заборонено по всій території України. Продовжуємо правила протипожежної безпеки. Треба бути обережним з газом, не вмикати його, не чіпати оці ручки на газовій плиті без дозволу батьків та без потреби. Повторимо, як я вже казала, не користуватися несправними електроприладами. Під час вимикання електроприладів забороняється витягувати вилку з розетки за шнур. Отак робити не можна. Можна тримати лише вилку, а ще краще попросити дорослих. Не можна торкатися мокрими руками до електроприладів. Не можна вмикати у розетку декілька приладів одночасно, бо вона може заіскрити, і від цього може статися пожежа. А також не можна гратися сірниками та легкозаймистими предметами. Запам'ятайте, дітки, сірники – це не іграшка. Що ж робити у разі пожежної небезпеки? При наявності вогню, іскріння, диму потрібно негайно вийти на повітря, за двері або на балкон та голосно кликати на допомогу.
Якщо ми евакуюємося із громадських приміщень, то рот і ніс треба прикрити мокрою тканиною. Та обов'язково, отак, дітки, виставити лікті вперед. Таким чином у тебе буде можливість легше дихати. Ну і якщо буде паніка, буде натовп, то вас не придавлять, якщо ви виставите лікті вперед. Якщо ви знаходитесь у квартирі під час пожежі, теж рот та ніс треба прикрити мокрою тканиною або вологою серветкою. Із приміщення вибиратися повзком. Подивіться, як хлопчик робить. Чому так треба робити? Тому що внизу менше цього чадного диму. Намагаємося виходити разом із натовпом та не йти в протилежний бік, не чинити опору. Старатися не впасти, уникати стін, металевих загорож, скляних перегородок, щоб не травмуватися. Якщо ж не встояли на ногах та впали, то намагайтеся одразу піднятися, хапаючись за одяг людини, що попереду. Не треба соромитися в такому випадку. Хапайтеся за що можете. Намагайтеся уникати задимлених місць. Ні в якому разі, коли пожежа, не можна ховатися під ліжко, у шафу чи в куток. Якщо з-під дверей йде дим або вони гарячі, не відчиняй їх, шукай інший шлях для виходу. Також запам'ятайте, під час пожежі у будинку не можна користуватися ліфтом. На жаль, все частіше ми чуємо сигнали повітряної тривоги. І перше правило під час повітряної тривоги – зберігайте спокій. Мами вас не залишають. Мами завжди знають, що треба робити. Яке ж безпечне місце вдома, коли вдома вас застала тривога? Треба обов'язково дотримуватися правила двох стін. Це безпечне місце, там, де від вулиці тебе оберігає дві стіни. Що це може бути? Це може бути коридор між кімнатами, там, де немає скла, дзеркала. Треба сісти або лягти на підлогу та вкритися ковдрою або покривалом, отак як зайчик заховався.
А тепер поговоримо про правила поведінки на вулиці. Ніколи не йди гуляти на вулицю, не повідомивши батьків. Можливо, батьки й дозволяють вам уже гуляти, якщо ви виходите, наприклад, десь у бабусі, в селі, там на подвір'ї погуляти. Можливо, але не можна виходити, не сказавши про це мамі. Наступне. Не можна гратися на вулиці допізна, коли вже темно. Далі треба гуляти в тих місцях, які призначені для цього. Останнім часом почастішали випадки сказу у бездомних тварин. Тому пам'ятайте, не можна чіпати незнайомих вам бездомних котів та собак. Наступне правило – це правило поведінки з незнайомцями. Намагайся не показувати ніколи нікому цінні речі, якщо вони в тебе є, або гроші, або мобільний телефон. Якщо залишаєшся сам вдома, або мама, тато відпочивають, наприклад, а ти прокинувся і почув дзвоник до квартири, не можна впускати незнайомих людей. Це можуть робити лише дорослі. Також не можна заходити у ліфт з незнайомими людьми. Ну і наприкінці я хочу, щоб ми з вами повторили телефони, які маємо пам'ятати завжди. Перший телефон. Всі знайомі вам цифри. 101. Це телефон служби порятунку, в яку ми дзвонимо у надзвичайних ситуаціях та у випадку пожежі. Телефон 102 у випадку, коли треба викликати поліцію. Телефон 103 – це швидка медична допомога. І телефон 104 – це служба газу. Коли ви, не дай Бог, почуєте запах газу такий неприємний, то треба пам'ятати номер. Можливо, дорослі забудуть, так ви їм нагадаєте. А нещодавно навіть у Харкові був випадок, коли почалася пожежа, і шестирічна дівчинка викликала пожежників і таким чином і собі зберегла життя, і тим, хто знаходився поруч з нею. Бажаю вам, дітки, веселих та спокійних канікул. Дякую за увагу.